Магнітне поле – це форма матерії, яка існує у просторі навколо намагнічених тіл, провідників зі струмом, рухомих заряджених частинок і тіл. Ні побачити, ні помацати магнітне поле неможливо. Зате ми бачимо дію з певною силою магнітного поля на розташовані в ньому інші намагнічені тіла та провідники зі струмом. Залізні ошурки в магнітному полі магніту намагнічуються і перетворюються на маленькі магнітні стрілки та орієнтуються вздовж умовних ліній. Ці лінії називають магнітними лініями. Магнітні лінії – це умовні лінії, уздовж яких в магнітному полі розташовуються осі маленьких магнітних стрілок. Напрямок магнітної лінії вказує N-полюс магнітної стрілки, встановленої в даній точці магнітного поля. Властивості магнітних ліній. Перша. Поза магнітом виходять із північного полюса магніту і входять у південний. Друга. Завжди замкнені. Третя. Ніколи не перетинаються. Четверта. Найщільніше розташовані в тих областях поля, де воно сильніше. Як запам'ятати, що магнітні лінії виходять із N-полюса, а входять в S-полюс? Все просто. На півночі жити ніхто не хоче. Багато людей виїжджають туди, де тепліше, прагнуть на південь. Магнітні лінії теж. Магнітна індукція B-вектор – це векторна фізична величина, яка характеризує силову дію магнітного поля в даній його точці. Вимірюється магнітна індукція у теслах на честь сербського та американського винахідника і фізика Ніколи Тесли. Наприклад, біля провідника зі струмом. Магнітна індукція в точці 1 дорівнює 28 на 10 мінус 3 Тесла, а в точці 2 дорівнює 2,8 на 10 мінус 3 Тесла, тобто в 10 разів менша. Вектор магнітної індукції B в даній точці магнітного поля напрямлений по дотичній до магнітної лінії за її напрямком. Магнітне поле буває неоднорідним і однорідним. Неоднорідне поле, наприклад, біля провідника зі струмом. Вектор B1 не дорівнює вектору B2, не дорівнює вектору B3. За модулем B1 більше за модуль B2, більше за модуль B3. Однорідне поле існує, наприклад, в просторі між різноіменними полюсами двох штабових магнітів. B-вектор дорівнює константі, тобто постійному числу. І за напрямком, і за модулем вектор B в будь-яких точках даного поля однаковий. Якщо магнітні лінії однорідного магнітного поля напрямлені до нас, ми зображаємо їх крапками, ніби бачимо вістря стріл, що летять до нас.
Якщо магнітні лінії напрямлені від нас, ми зображаємо їх хрестиками, ніби бачимо пір'я стріл, що летять від нас. Земля – це величезний магніт, а на півночі нашої планети розташований її південний магнітний полюс. Перші експерименти з вивчення земного магнетизму провів англійський фізик, лікар, філософ Вільям Гільберт. Він виготовив із постійного магніту кулю і переконався, що вона має два полюси. Розташувавши на цій кулі компас, Гільберт з'ясував, що N-полюс магнітної стрілки вказує на S-полюс кулі. Магнітне поле Землі захищає нашу планету від заряджених частинок, що летять від Сонця. А ось ці 7 завдань я пропоную для самостійного розв'язання. Відповіді подано на наступній сторінці. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.